Типічний автобус в Альпах. Тут в магазинчику, такому сільському, такий прикольний підйомничок.
De l'autre côté. Alors, le parc.
Як тобі, Льоня?
Шикарно.
Приїхав таке класне маленьке село з такими старовинними будинками. От якраз в цьому селі знаходиться мій готель з видом на гори. Ну, здається, прямо чи куди?
Та, там мені здається, тут пошли, пішли.
Ну, давай сюди.
Вилили.
Така все дерев'яна, старовинна. Поки нікого нема, запишу такий невеличкий румтур по нашому готелю. У нас, коротше, цілий готель. Там воно видно гори, але нічого не видно. Це вранці буде видно. Тут така кухня. Далі тут два спальних місця прямо на проході. Ванна кімната тут збоку і ще моя кімнатка. Тут я буду спати. Google карти показує, що сюди ніяк не добратися, що типу ніякий транспорт тут не ходить. Але насправді тут є зупинки з таким локальним розкладом руху. І тут через кожні там півгодини ходять автобуси до Монтероси з нашого села. Один з видів підйомників на Монтеросі такий закритий всередині, де багато-багато народа.
Альпи! Просто все біле-біле, є на гори обкатані. А там далі, не знаю, видно, потім покажу льодовик. Прям льод заморожений на скелях. Карта траси.
Ти знімав щось чи ні? Кривий.
Краса.
Куди стати?
Типічний автобус в Альпах. А з іншої сторони Монтероса такі закриті підйомники. Ми вже піднялися на одному, і тепер на другому піднімаємося. Новий день катання. І тут такі гори на іншій стороні.
Я визначаю температуру по
Ніфіга собі тут круті гори. Такі от класні гори.
Всі інші. Я не знаю, ви, напевно, дуже сильно старалися для відео.
Кругом в горах сліди від таких диких тварин. Різних. Різного розміру. Класно. От би побачити якусь таку тваринку цікаву. Після того, як піднялися ось тут знизу, ось інший підйомник наверх. І он ще кудись. Це просто найкращий сніданок з такими то видами. А з іншої сторони видно, як хмари нижче гір. Піднявся трішки вище підйомника, щоб зняти на відео і подивитись на цю красу. Це така одна з найвищих точок, щоб покататись. Тут в магазинчику, такому сільському, такий прикольний <laughs> підйомничок. Така вітринка. Прикольно дуже. <laughs> А тут ось буквально в п'яти хвилинах від дому, навіть в трьох. Ось такий от парк з таким от озерцем. Замерз, замерзшим повністю. Думаю, тут можна кататись на ковзанах. І аж там, де хмари, ми каталися за, за тими горами, які ще вищі, і ще за тими горами, які ще вищі, але звідси їх не видно. А тут, типу, проходять змагання з бігу на лижах. Воно таке коло. Оце воно за цим домиком. домиком. Вирішив на деньок з'їздити в Мілан, відпочити від лиж і заїхав до центру. І тут ось такий Міланський собор на фоні. А зараз іду дивитися, звісно, в галерею торговий центр. Такий, такий от торговий центр. Красиво, красиво, нічого не скажеш. Тут всі з камерами знімають. А всередині він ще гарніший. Тут прям увага до маленьких деталей просто вражає. Зроблю нормальний ракурс. Дьявол носить Прада. Тут все прям поруч. І будівля оперного театру, і все-все-все. Класне місце. Так класно, в Мілані прямо в центрі під, підземні паркінги, що можна спокійно запаркуватись і їхати далі. Іти далі. І ось саме за цим я приїхав в Мілан. Найкрутіші термальні джерела взагалі в Європі. Виходжу з цих термальних джерел. Тут на виході мені дали е, дуже багато всякої там косметики, шампунів. Е, всередині там є Дуже багато чого. Кімнат, погодні кімнати, різні сауни, дуже пахучі сауни там з м'ятою і з різними запахами. Е, кімнати для відпочинку, безкоштовна їжа, скрізь там всякі вкусняхи. І безкоштовна, безкоштовна вечеря чи ланч е, сімнадцять чимось, сімнадцять тридцять. Але я вирішив на ланч не йти, бо і так уже там провів три години. А, ось ще дивлюся браслетик, туди входить безкоштовний ма- масаж, це забув про масаж сказати. І це все за шістдесят шість євро. Мамма мія, it's Italia. Італія зимою. Тут прям така велетенська риба в каналі плаває. Ну тут велетенська потікала, плаває тільки мальок. Але такі, які можна засмажити, поїсти. І тут рибаки рибалять. О, все, ще одна рибинка. Цікаво, що це за риба? Карась, не карась. Плаває. Оце прикол. Прямо, прямо майже в центрі місця, мі- міста ловлять рибу. О, о, це краснопірка. Реально краснопірка. Ну все, буду йти до інстаграмного мі- мі- місця на цьому каналі. Це тут здоровенна риба плаває в цьому каналі. З локоть і більше прямо. А отам стільки такі риби. Жах. Оце, звісно, риболовне місце. І таке от інстаграмне. Тут рибалити самий кайф. Да, це Італія. Мілан. А оце, типу, найстаріше дерево в Мілані. І ззаду така арка відома. Такий от typical Мілан. Такий от центр. Ще трішки погуляю і поїду назад, назад в Альпи. Цей парк називається Сампіоне. Прикольно, що кругом дерева сухі, а тут в парку багато дерев зелених зимою.
Наче й нема зими. Зараз побачу, що всередині. Так, треба на широкоформатну камеру. О, прикольно. Тут припаркувалися. Тут ядра, з яких стріляли. З цих стін. Красиво всередині. Це типу повинно бути зеленим літом. Ці рослинки.
Et aujourd'hui, bon, de l'autre côté. Alors, le parc a été
Міст русалок. Побачите це літом. Звідки береться італійська плитка? Катаємось передостанній день новою трасою. От такою красою. Як тобі, Льоня?
Шикарно.
Їдемо на підйомнику, катаюсь останній день, і тут такий красивий вид на гори. А з іншої сторони просто гори. О, диви, тут можна хтось катався.
Та і шоу, а не катався. Бачиш, просто, просто йшов.
А, ага.
Причому от сюди дійшов і назад вернувся.
Ну все, останній день тут вирішив зафільмувати цю красу наостанок. Ну і на цьому буде кінець відео. Па-па!